Бабин Яр. Полюс нелюдськості. Наш біль, наша пам'ять. Одна з найстрашніших сторінок літопису зла та страждань, написана людською кров'ю.
Бабин Яр. Тут розстрілювали, тут спалювали трупи і тут просівали попіл. Після Другої світової війни назва Київського Яру стала символом людської трагедії. Так історично склалося, що Бабин Яр і в Україні, і у світі втілює значно більше, ніж географічна назва та одна з трагічних адрес масових розстрілів часів Другої світової війни. У літописах глобальної єврейської катастрофи Шоа саме з цією київською місцевістю пов'язують початок Голокосту в Європі.
У період окупації міста німецькими військами з дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року по шосте листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року стратили майже двохсот тисяч осіб. Бабин Яр був місцем масових страт і поховань. Він став величезною братською могилою, де тільки згідно з офіційними радянськими даними загинуло більше ста тисяч осіб – військовополонених, євреїв, циган, комуністів, підпільників, моряків Дніпровського загону Пінської військової флотилії, партизанів, націоналістів, заручників.
Для німецьких окупантів проблема київських євреїв відразу стала актуальною. Київ – одне з найбільших після Москви і Ленінграда міст Радянського Союзу за чисельністю населення. Четверту частину його населення складали євреї. За переписом тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у Києві проживало вісімсот сорок шість цілих сім десятих тисяч жителів, у тому числі українців – п'ятдесят три цілих дві десятих відсотка, євреїв – двадцять п'ять цілих п'ять десятих відсотка, росіян – шістнадцять цілих п'ять десятих відсотка. Акція по знищенню єврейського населення була організована блискавично і фундаментально. двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року відбулася нарада, на якій розглядалися заходи щодо ліквідації єврейського населення міста.
Було визначене місце розстрілу. Бабин Яр – один із найбільших на території Києва ярів, довжиною понад дві цілих п'ять десятих кілометрів, глибиною від десяти до п'ятдесяти метрів, де можна було б розмістити тисячі трупів. До Бабиного Яру існували зручні підходи. Поряд залізнична станція Лук'янівка, товарна, що давало можливість створити враження у приречених, що їх чекає переїзд до нового місця проживання.
Керівництво Айнзацкоманди доповіло у Берлін, що двадцять дев'ятого і тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року розстріляли тридцять три тисячі сімсот сімдесят одного мирного жителя Києва, переважно євреїв.
Убивство безвинних людей тільки за те, що вони належать до тієї чи іншої нації, стало одним зі найстрашніших і кривавих злочинів нацизму і своєрідним символом страждань мирного населення. Неправдоподібним є стислий термін підготовки і проведення небувалої за масштабами страти величезної кількості жителів, в основному жінок, старих і дітей. Це стало можливим тільки завдяки тому, що вся акція від початку до кінця була не тільки задумана, але й спланована, розрахована до деталей завчасно. Виникає питання, чому вони підкорилися наказу, чому пішли? Але що їм залишалося робити? Адже в наказі чітко говорилося, хто не підпорядкується цьому розпорядженню, буде розстріляний. До того ж свою роль зіграла дезінформація, багато хто вважав, що їх будуть переселяти.
Бабин Яр поступово стає важливим символом збереження національної пам'яті українського народу, його християнських коренів. Проте, на жаль, український, в тому числі християнський, голос Бабиного Яру ще не співмірно слабкий із масштабами людської трагедії, що відбулася тут в роки останньої війни. І це прямий докір усім нам.
Час може зарубцювати рани, та він безсилий загасити нашу пам'ять. Шовінізм і ксенофобію не може перемогти лише силовими чи чисто політичними методами. Боротьба з цим злом проходить через душі людей. Крапку може поставити лише перемога людського розуму та волі.